На роботу як на свято – це не про українських нардепів. На сьогоднішнє засідання прийшли трохи більше половини парламентарів, але й ті ніяк не могли налаштуватися на роботу. Вдалося прийняти тільки проект закону про ратифікацію угоди з Європейським інвестиційним банком.
Проект «Надзвичайна кредитна програма для відновлення України» направлений на подолання наслідків конфлікту на сході України, на реалізацію першочергових заходів з відновлення комунальної інфраструктури на територіях, що постраждали під час АТО, та розселення внутрішньо переміщених осіб.
Ми беремо чергових двісті мільйонів євро для того, щоб допомогти ситуації на сході. І це надзвичайно важливо для того, щоб ми забезпечили, як парламент також, механізми контролю, як ці гроші, ця чергова позика будуть використані.
За ратифікацію угоди проголосувало двісті шістдесят три нардепи. Далі деякі законотворці зумисне відмовились натискати на кнопки системи «Рада». Суперечки викликав урядовий законопроект щодо вдосконалення законодавства у сфері теплопостачання та житлово-комунальних послуг. Документ мали внести тільки на порядок денний сесії, проте й цього депутати не змогли зробити.
Будуть вноситися зміни до статті тридцять першої Закону України "Про житлово-комунальні послуги", які будуть виключати можливість встановлення тарифів нижче економічно обґрунтованого рівня.
Приймати закон, який забороняє прийняти нижче обґрунтованого, покажіть нам, будь ласка, обґрунтування, і тоді ми вам можемо сказати, що ми згідні з вами.
І його ухвалення потрібне терміново Україні для отримання в тому числі і коштів Світового банку. У зв'язку з цим те, що я спостерігаю зараз, видається на певний саботаж урядових законопроектів.
Давайте проголосуємо порядок денний і не будемо займатися мишиною возньою. Нас качають на деструкцію коаліції і парламенту – єдиної слабенької демократичної інституції в постреволюційній державі.
Разом із цим законопроектом постраждали інші документи, які нардепи навідріз відмовились вносити на розгляд сесії. Зокрема, про націоналізацію майна Російської Федерації. Спікер парламенту Володимир Гройсман був змушений оголосити перерву та скликати Раду коаліції. В ситуації в парламенті деякі нардепи вбачають якраз розкол коаліції.
Розвалюється коаліція, тому що штучно робиться все для того, щоб розвалити коаліцію. І вчорашня моя заява про складання повноважень координатора коаліції – це фактично був е, крик відчаю.
Коаліції з самого початку великою мірою не було. Всі бачили, що те саме ставлення до корупції і боротьби з нею нас ділить. Дуже багато що ділить змагання між прем'єром і президентом, в кого більше повноважень. Нам треба з усіх зусил триматися разом, не давати ані Путіну, ані іншим злодіям шансу знищити нашу державу, приймати ті рішення на очах журналістів, які ми можемо прийняти, добрі рішення, і блокувати ті підлі, які зараз пропонуються.
Триматися разом і приймати правильні рішення – головна задача коаліції. Інакше суперечки можуть призвести до нових виборів. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».